Ось таку, і ми купуємо подаруночки. І я... Штучка, дрючка, боже, як його назвати? Курит!
Karina возле елочки. Очень классно.
А ми з Ілюшкою приїхали на сніданок. Ще чекаємо на сирнички. З нами Тарас. Вот. Приємного апетиту, якщо ви також їсте.
Да.
Ось такі сирнички з маком. З таким шоколадом. Прикольно. Так, ми з Ілюшкою зайшли в Мегаспорт. Я купила Настюшки ось такий новорічний подарунок. Новий месенджер, нова сумочка. Зараз ми прийшли в Єву обирати подарунки далі. А ми з Ілюшкою прийшли в оптику, аби йому перевірити зір і купити новенькі лінзи. Вот. В тій Єві щось ми нічого не знайшли, будемо далі йти, далі по якимось магазинам шукати новорічні подаруночки. Отак. Ми прийшли в заклад, і це третій заклад, який ми обійшли, і він виявився вільний і лише один столик. Два попередні заклади забиті, сісти нема куди. Вечір четверга такий. Нарешті півгодинки пройшло, ми дочекались свою їжу. І ще не все. Чекаємо ще на онігірі, а це запечений чіз-рол з курочкою, має бути дуже смачно. Смачно тобі? Клас?
Да, холодный.
Як це холодний?
М?
Серйозно холодний?
Ну, это как теплый, только холодный.
А він должен бути теплий. Чо?
Реально?
Принесли нам наші онігірі. Дуже смачні. Що?
Тебе тунца більше, блін. Диви на цей бідний тунець. Що це?
Тобі кажеться.
Та ні, диви. Ці угорку і мою.
Не жалуйся.
Я люблю тунец, давай сюда.
Да, конечно.
Ну, так там я даже. За сколько тебе налили? Видишь?
Що, кого?
Ну, видишь, сколько тебе налили?
Соуса багато.
Диви, скільки мені, блядь. Чо, Мені, блядь, що?
Ну, не вистачило на тебе. Обделили маленького.
Укротители мужчины или що?
Всім привіт і доброго дня. Я ходила, купувала Настюшки розчосочку. Ось таку, і ми купуємо подаруночки. І я зайшла в... Куди зайшла? Так. Який поверх? Четвертий, куди ти вийшов?
Вам куди?
Заходь, нам на перший.
Я нажал первый.
Так, Ілюшка перепутав етажі і вийшов не там, де треба.
Я вышел.
Я ж кажу, Ілюшка вийшов. Коротше, я була в студії, де Настюшка делала собі кератин, і зайшла купити розчосочку, і все. Хана. У мене ось тут в горлі оці кератиновські випарення, іспарення. У мене пішли <laughs> сльози, соплі. Я поки перевела денежку на карту, це ужас. Отже, сьогодні у нас п'ятниця. Що?
Ну, костер типа.
А, да.
Ну, видишь, горит.
П'ятниця, 27 грудня, і ми з Ілюшкою по Євам, по таким кератинам, по кріскісам всяким ходимо, купуємо подаруночки.
И за тебя.
Що це за мене? Це вже Новий год, я при чому?
І за тебе. Що ти нафалувала? Я б нікому нічого не дарував.
Ти странний? Да-да.
Це взагалі не праздник.
Да, розкажи.
Це просто день.
Да-да-да, просто день.
Зачем тратить гроші на це?
А на що надо тратити гроші?
Ні на що, їх треба откладывать, копить.
Не слухайте його. <laughs> Коротше.
З нашими пенсіями.
І хочемо кудись піти поїсти сьогодні зараз.
Ну, до машини или зараз сидимо хавати, а потім в машину?
Я не знаю, наверное, підемо поїмо десь.
Панораму?
Ні. Коротше, зараз вирішимо.
В ресторацію пошли, дві котлети влупим та й домой.
<laughs> Ілюшки принесли дерунчики з грибочками, з грибним соусом. Покажи, прибери ручку, будь ласка.
Та не приберу, не дивіться.
Як це не дивіться?
<laughs>
Ми всі дивимося. Отака краса ляпота, мені не дуже подобаються гриби, вони не дуже насичені, то ми таке не їмо.
Дуже пахне. Я люблю.
Пахне грибочками, да.
Не люби.
Ладно. І принесли моє блюдо. Котлетка по-київськи, у Ілюші також котлетка. Чайочок і ще чекаю на сирнички. Мені принесли мої сирнички, подивіться, яка краса. Називається «Три молока», три різних соуси, шоколад і Ілюшка, який заважає мені знімати естетику.
Ні, я хочу показати. Що, типу,
А, вау, да ти що, дякую.
отак бам.
Угу, так, і що потім?
Да, і підписникам даємо.
Ам? А, підписникам даємо? Ну, пригощайтесь.
Давай. Ма. А, не дам.
Угу. Як тобі перша проба? Клас?
Да. Файні. Файно і правильно.
Дуже тут гарна ялинка ось така. Краса. Ілюшка в мене гарний. Все, пойдем. <gasps> Що ти кривляєшся? Я була на лазері і подивіться, який в них гарний фасад. Як гарно прикрасили, просто настрій новорічний вмикається. Дали мені з собою смачну кавусю, і я йду далі по своїм справах. А які ж у мене справи? Я сьогодні їду до Настюшки, вона мені буде робити педикюрчик новорічний. Манікюрчик у мене вже є, а от буде ще новий педикюрчик.
Всім привітики, всім доброго дня! У нас сьогодні 29 грудня, сьогодні неділя, вже вечір. І вдень я їздила на пошту забирати посилочки, подарунки, купувати упаковочну бумагу і так далі. І зараз я хочу позапаковувати подаруночки, які я підготувала для своїх рідних. Вот, у мене тут є і пакетики. Це великий бокс для Ілюшки. Понакупляла цілу кучу різних ленточок. І червоні, якісь і сірі, хоча в магазині вона була біла, а зараз вона якась сіра. Дякую, Аврора. І чорна є ленточка, і упаковочна бумага. Просто урвала чуть ли не останню. Ну, в цьому магазині останню. Сплошний ажіотаж в магазинах всюди, в Єві, в Аврорі, дуже багато людей, всі щось купують, щось шукають, суетяться, і це насправді дуже класно. Вот, я буду деякі упаковувати в коробки. У мене така коробочка. Це буде для Настюшки. Комусь будемо упаковувати першому. Настюшки чи Ілюшки ось цю. Напевно, ось цю велику, і я не знаю, як я буду її пакувати. Насправді це не дуже, не дуже легко. До речі, якщо ви бачите, що тут вже якийсь подарунок стоїть, це мій подаруночок, це Ілюшка мені вже його підготував, запакував. І я смірно чекаю 31 числа, коли я буду його розпаковувати. Ой, ось такий подаруночок для Ілюшки я підготувала, і він прям випирає. І він, коротше, трошки буде важко випакувати, але нічого, я сподіваюся, що я справлюсь. І що в мене все вийде. Я кожного року пакую подарунки, коробочки. От, ми це дуже любимо. Вот, і цього разу не виключення, як же ж тебе розмотати? Треба якісь, напевно, манікюрні ножнички, бо я ось цими здоровими кухонними тут нічого не зроблю. Завтра ми з подругою їдемо в магазин на закупи, тому що завтра вже 30 грудня. Ми Новий рік будемо святкувати з друзями. Вот, і треба скупитись продуктами трошки зарані. Ай, боляче. Щось в мене не виходить розпакувати цю палку. Я в шокі.
Спасибо за допомогу. Ти мені так допомагаєш? Для Альошки я взяла ось таку білу. І зараз подивлюсь, чи не буде все оранжеве просвічуватися через біле. Блін, воно просвічується. Ні, воно не підходить. Очень жаль. Очень жаль. Напевно, тоді в мене є щось така з сердечками і з квіточками, а є з сердечками і стрілочками. Напевно, ось таку візьму червону. До речі, я взяла ось таких три Діда Мороза. Це мамі, сестрі і папі положити до подарунку. Думаю, буде приємно. А ще я не встигла купити папі подарунок. Папі я хочу подарувати гаманець. І завтра я ще, окрім того, що поїду з подружкою скуплятися їжею, так ще й потім я хочу поїхати в Сінсей. Я сподіваюся, в мене вийде поїхати в Сінсей. Вот. Подивитись собі наряд для Нового року. Це хорошо. І докупити подарунки. Мені залишилось купити подарунок тільки папі. Тепер у нас происходит просто вообще повний Jingle Bells. Думаю, чи ліпити сюди ще чорну, чи і так гарно. Вам, напевно, взагалі нічого не видно. Зато вам добре видно Мерседеса. Так, ну перший подаруночок готовий. Я одразу його поставлю під ялинку. Нехай стоїть. Так, буду пакувати Настюшки подарунок. У мене така коробка. Звісно, у нас з-під обуві. Ну, типа, а від чого ще? Так, наче це все. Да. Я вже запакувала подаруночок для Настюшки. І, знаєте, зараз найбільше мій страх нічого не забути покласти. Бо, можливо, я щось кудись поклала в інше місце, і подарунки вже будуть запаковані, і я щось забуду. Це, звісно, буде смішно. Ну, краса, ну бомба. Вау. Вау, дуже гарно. Подаруночок мамі я вже запакувала, залишилось прикрасити. Я думаю, що я також використаю тут ось цю дуже гарну ленточку.
Дуже милий вийшов подаруночок, якраз тут червоне з фіолетовим, і ось такий червоний бант, і переливається він також тут фіолетовим, і взагалі різними кольорами. Дуже гарно. Вау, мені подобається. Ложу. Бо насправді тут супер зрозуміло, що це таке. Ні, ну я валяюсь или що?
Не, ну я валяюсь.
А чого він валяється? Що це ти тут все завалив? Єсть. Запакувала. На сьогодні останній подаруночок. Клас, дуже гарно. Мені подобається. Зараз я тут все приберу і покажу вам, які запаковані подаруночки у мене вийшли.
То тебе куда именно надо?
Куда-то в центр. Всім привітики, всім доброго дня. Ззаді мене ви тільки що могли наблюдати новорічний паровоз. Сьогодні 30 грудня. Дуже холодно, вітер дує. З Діаною тільки що їздила за покупками, за продуктами. Тому що ми будемо святкувати з друзями, я вам це вже казала. Ми вже все купили, все, що треба. Супер. Тепер я йду дивитися подарунок папі і, можливо, якщо знайду, для себе сукню. Ой, дуже холодно і неприємно, маю червоний ніс. Ми зустрілися з Настюшкою і з мамою в центрі. Зараз я вам вставлю кадри, можливо, як я міряю сукню. Ще я міряла шкіряну юбочку. І от не знала, що обрати. І обрала щось. Вже я з нарядом на Новий рік, тому на Новий рік я вам покажу.
Ребята, я просто не осознаю того факта, що сейчас 30 грудня.
Що?
Який Новий год, ви чо?
Ніхто не осознає того факту, що Новий год завтра. У мене розболілась голова.
Новый год будет.
Не будет.
Не будет. Будет.
У мене розболілась голова. Я випила таблеточку. Все, я з нарядом. Плюсик до сьогоднішніх справ.
Тепер йду за подарунком папі.
Я хочу новогодний кюртош. Він там и с бананом, и с заварным кремом, и с шоколадом. И только чего там только нету, ребята.
Да, все в той кюртош положили. Не знаю, може, колись сходимо. Я лично хочу в Макдональдс. Я сподіваюся, що не буде тривоги і що ми зможемо попасти. Подивіться, яка сумка обалденна. Просто. Трошки не меч. Це прям серый волк, а я не совсем серый. Хочу показати дуже гарний стенд з медведиками. Я була тут по делам і нічого не знайшла. <laughs> Він мені помахав. <laughs> Клас. Новый год. Бурит!
Karina возле елочки. Очень классно. Karina и елочка. Сейчас, жди. Karina возле елочки. Karina и елочка вот такая. Класс. Karina и елочка.
Що там комментирует? У нас перекус таксиста. Или перекус бешеных людей в новогодней суете. Вот так, вот так. И там, подивіться, подарки.
Она попросила тобі вилку. Удачно очень.
<gasps> Я забула попросити вилку.
Спасибо.
Іди попроси.
Сама иди, не хочу.
От там подарунки новорічні. Все, клас. І друзям купила, і папі, і себе. Вообще, зашибись.
А мне ты купила?
Тебе я вже і замотала.
Зашибись. <laughs>